Вітаю! Сьогодні я хочу зробити відео для жінок і для чоловіків, звичайно, але я думаю, що воно буде в більшості цікаве для жінок. На тему, якщо ви хочете схуднути, от у вас є зайва вага, або вага катастрофічно зростає, і ви не можете схуднути, у вас нічого не виходить, ви намагаєтеся, ну, скажімо так, ви помірно займаєтеся спортом, ви притримуєтеся певного якогось раціону, правильного раціону харчування, якоїсь, можливо, дієти, але у вас не виходить, тому що от немає результатів, або ж ви не можете себе змусити, у вас постійно йдуть зриви, і вага повертається, або вага стоїть на місці. Давайте подивимося. Я запропоную вам два варіанти. Дивіться, я буду на рунах. І відразу хочу сказати, що це сьогодні 12 січня 2024 року, коли я записую це ворожіння. Давайте так, 13 січня 2024 року, тобто наступного дня, да, я викладу на своєму Патреоні відео, як за допомогою взагалі магії, в тому числі рунічної, можна позбавитися від зайвої ваги. Методи, які я успішно застосовувала і для себе особисто, і вони працюють. Добре, але, можливо, вам, дай Бог, не доведеться застосовувати магію. Може, тут зараз нам руни якусь дадуть таку підказку. Давайте так. Перший варіант, другий варіант. Ось. Обирайте перший варіант чи другий варіант. Обрали? Добре, я починаю. Чому ви не можете скинути вагу? Причина основна. Ви можете скинути, у вас дорога відкрита. Ви скинути можете, ви насправді можете схуднути, але... І я хочу вам сказати, що у вас вага буде йти. Ви вже навіть вибрали якийсь напрям, і у вас є якийсь план дій, який вам допоможе скинути вашу вагу. Можливо, пройти обстеження у лікарів, можливо, вже якийсь план тренування і план якогось там харчування, так? І ви будете, якщо у вас цей план є, то він спрацює. Якщо плану немає, ви не знаєте, що робити, то дуже скоро ви знайдете вихід із цієї ситуації, тому що ви її скинете. Насправді ви можете скинути. Ну і давайте якісь підказки. Ага, дивіться, питання, проблема зайвої ваги у вас полягає в Ну, суто, це суто родове, суто, що пов'язано з вашим сімейним життям. Можливо, або це схильність родова, що у вас просто, ну, спадкове, да? Спадкове у вас, ви маєте зайву вагу. Але я хочу вам сказати, що ожиріння для людини – це ненормально. Зайва вага для людини – це ненормально, це неприродньо. Тому, ну, з медичною, тобто ожиріння може поставити такий діагноз, як ожиріння, може поставити лише лікар. Розумієте, якщо ви важите 60 кг при рості там 1,75 м, а хочете важити 55 кг, то я хочу вас розчарувати, що у вас нормальна абсолютно вага. Просто, можливо, особисто вам вона не подобається, розумієте? Тут дивіться, тут якщо у вас є... Тут, якщо у вас конкретно є зайва вага, або спадкове щось, або, знаєте, я більше бачу в тому, що якісь звички у вашій сім'ї, які от просто звички до якогось нездорового харчування, навіть звички до того, що ви просто не любите себе. Розумієте? Дуже часто жінки не можуть скинути вагу, тому що себе просто не люблять, себе не приймають. І тут проблема родова. Або проблема у вашій особистій сім'ї. Може, ви так, в скобочках, щасливо живете з чоловіком, що поїсти – це для вас єдине задоволення в житті, розумієте? Тому або так вам тріпають нерви, що у вас якийсь гормональний збій іде, і через це ви не можете скинути вагу. Розумієте? Тобто тут проблема криється саме в вашій сім'ї, у вашому роду. І ви цю проблему вирішите. Насправді, у вас дорога відкрита, ви можете знайти оці проблеми, їх побачити, зрозуміти, через що у вас зайва вага. Можливо, вам варто піти до психотерапевта, якщо ви от дійсно. Або, ну, зрозумієте, що ми не зобов'язані жити тими установками і за тими правилами, за якими жили наші мами, бабушки, дідушки, там, і всі наші предки. Так? Ми повинні жити своїм життям, те, яке нас влаштовує. Так, тут, до речі, тут у мене тут просто поза кадром у мене горять свічки. Вони почали тріщати, коли я зараз почала говорити про установки якісь вашої сім'ї.
Щось вам не те в голову вбивали, розумієте? А скинути вагу, насправді, це не проблема. Треба, перше, бути здоровою людиною, тобто обстежити себе на наявність різних хвороб, вилікувати їх. Якщо постійно якісь стресові ситуації, то змінити своє життя таким чином, щоб цих стресових ситуацій просто не було. І не потрібно мені говорити, що це неможливо. Можливо, особисто я знаю на своєму власному прикладі. Я своє життя змінила таким чином, що в мене немає стресів. Ті, які були протягом попередніх там майже 40 років. От. Тому все можливо. І далі, відповідно, коли у вас здоров'я, тіло здорове, все це, нерви здорові, тіло здорове, гормони в порядку, тоді ви просто зменшуєте кількість калорій, починаєте займатися фізкультурою, і зайві кілограми йдуть геть. Це, ну, ось і весь рецепт. Давайте я запитаю, чи можете ви за допомогою магії якось собі допомогти? Так, можете. Можете. Можете використати рунічну магію, тільки дивіться обережно, тому що різні відгуки, ну, скажімо так, все підряд на себе ліпити не потрібно, якщо стосується магії. Зрозуміли? І я вам хочу сказати, що це має бути крайня межа. Але це допомагає. Я особисто використовувала магію рун для омолодження і для схуднення, для прибрання зайвої ваги, взагалі для оздоровлення свого організму. Ну, повернення жіночої краси, там, молодості, це я все використовувала. Так, це дійсно все дуже працює, але працювати все одно потрібно над собою. Добре, а ви скинете вагу, я вам відразу хочу сказати. Добре, другий варіант. Чому ви не можете схуднути? Дивіться, якщо ви захочете, ви схуднете. А, можливо, ви не можете, тут може бути така, в чому причина вашої зайвої ваги? Що, любов, що ли? <laughs> Вогню у вас багато, да?
Дивіться, тут щось із партнерством. Ви або у вас якесь викривлене або, знаєте, ваша зайва вага, вона конкретно пов'язана із партнерством або з повним його відсутністю. Тобто вам потрібно гармонійно, дивіться, якщо ви жінка, то вам треба чоловік, з яким у вас були б ідеальні просто стосунки, ідеальне партнерство. А тут може бути, я бачу тут такі ситуації, що ви або підлаштовуєтеся під свого чоловіка, ну, під того чоловіка, який поряд з вами, це не обов'язково офіційний чоловік, ви можете просто зустрічатися, просто бути в стосунках, да? Ви підлаштовуєтеся під нього, і через це у вас зайва вага, тому що, як вам сказати, ви себе стримуєте. Ви насправді в житті можете дуже багато що робити. Дуже багато, тут якось ще з реалізацією пов'язано. У вас дуже багато вогню, імпульсу багато, сонця. А ви як наче як просто підлаштовуєтеся під свого партнера, а себе не реалізовуєте. І через це ви набираєте вагу. Може, у вас партнер дуже любить поїсти, ви вместе з ним вот это наминаєте, да? Якщо ви самотня людина, у вас немає партнера, то вам потрібні стосунки. Я вам серйозно кажу, вам потрібні стосунки, і ви їх хочете. Але ви чомусь... І знову ж таки, знаєте, у вас таке може бути, що ви як не туди відправляєте свою енергію, ви її наче як трохи стримуєте. А вона повинна... Так, а що со здоров'ям у вас що-то? Що со здоров'ям проблема? Що-то розрушення? А, я зрозуміла. Слухайте, дивіться, все понятно. Гормони. У вас через ваше особисте життя, яке б воно у вас не було, у вас через ваше особисте життя, воно дуже сильно впливає на ваші гормони. Якщо воно у вас відсутнє, ну, то так само, звичайно, відсутність особистого життя так само впливає на гормональний фон. І це, ну, по-перше, ви якось себе стримуєте. І от гормони хлещуть, а нікуди не... І вони наче як вас руйнують із середини. А щоб вони вас не зруйнували, то тіло набирає вагу. Якось так я бачу.
Значить, перше, ну, я не лікар, я не можу вам давати якихось там порад, що вам потрібно звернутися до ендокринолога. Я думаю, що ви самостійно там розберетеся, куди, до якого лікаря вам йти, але як відьма я вам хочу сказати, тут основне питання – це в стосунках. Або поміняйте партнера, або знайдіть партнера, або налагодіть з вашим партнером такі стосунки, поговоріть з ним, що вас не влаштовує. Що ви хочете ось так, ось, може у вас сексу замало, або забагато, розумієте, або він не такий, як ви хочете. Це теж дуже сильно може впливати. І протягом, коли ви почнете вирішувати оце питання особистого життя, протягом року у вас все нормалізується. Так, а магія вам допоможе в цьому, от якщо на схуднення? Да, допоможе, це дасть вам сили. Це дасть вам сили. Ви можете використовувати додаткові якісь магічні засоби, там рунічну магію, якісь рунічні формули. І ну, я от 13 січня я на свій Patreon запишу, ну це 24 року, да, я запишу, викладу відео, там рунічна магія, там кілька буде формул і взагалі кілька магічних лайфхаків, таких серйозних, які допоможуть скинути вагу. Можете подивитися, і воно буде на платній підписці, це буде не безкоштовне, це буде на платній підписці. Ну, або пошукайте в інтернеті щось інше. Можливо, щось знайдете, що вам відгукнеться, ви це застосуєте. Це дасть вам сили. Це додатково вам дасть вам сили. Да, ви можете, звичайно. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, всім дякую за увагу. Бережіть себе, і я вам хочу сказати, що якщо вас щось не влаштовує у вашій зовнішності, то повірте, ви можете це змінити. Якщо вас не влаштовує ваша фігура десь, то ви можете її змінити. Ну, покращити завжди можна. Я така сама жінка, як і ви, і так само я тримаю себе, намагаюся тримати себе в формі, і мені теж непросто це робити. Але це можливо. Набагато гірше, коли дивишся на себе в дзеркало, сама собі не подобаєшся, і що? І як себе прийняти? Ну, я не розумію цього. Якщо щось не подобається, і ти можеш це змінити, то треба це змінити, а не приймати. Розумієте? Це вас буде надихати, це буде ваша особиста перемога. Ви будете насолоджуватися цим процесом. Та й взагалі з задоволенням дивитись на себе в дзеркало, це, ну, це знаєте, це те щастя. Щастя, воно складається з таких дрібниць, які Ну, які просто щохвилини присутні в нашому житті. То і є щастя. Все тоді. Ще раз дякую за увагу. Все у вас вийде. Не переживайте.